Ата, ви вже прокинулись, у квартирі поприбирали, навели порядок, а батькам своїм. Ви допомагаєте наводити лад у квартирі? Так. А якщо ви збираєте сміття, куди ви його будіваєте? Так, у пакет для сміття, а потім що з ним потрібно зробити? Ось, малята, ми виконали сміття у сміттєвий контейнер, А ви ніколи не задумувались, куди це сміття потрапляє потім? Ми не раз бачили, як приїжджає сміттєвоз із порожньої контейнери. Далі всі відходи відвозилися на сміттєзвалище. Там спеціальними тракторами його утрамбовували, і воно могло там лежати роками, гниючи та поширюючи неприємний запах отруєне повітря, ґрунт та вода становлять загрозу не лише для людей, а й для тварин і для всієї природи. Тому люди створили сміттєпереробні заводи, де сміття сортується, пакується і відправляється на переробку. Це стало справжньою знахідкою, адже вже те, що вважалося раніше сміттям, можна переробляти ще раз і виготовляти з нього дуже корисні речі, цим самим зменшити кількість сміттєзвалищ. Переробляючи скло, можна отримати нові скляні вироби, склянки та пляшки. З паперу лотки для яєць, туалетний папір, з поліетилену сміттєві пакети та пакування, а пластикові пляшки можна переробити на синтепон, яким наповнюють ваші зимові курточки. Переплавляючи метал, виходять нові баночки для напоїв, а також кухонний посуд. А органічні відходи це залишки продуктів харчування на добрива, якими підживлюють рослини для їх швидкого зростання. Малята в нашому садочку є екологічний куточок, який називається сортуємо сміття правильно. Всі ці баки відрізняються, вони позначені кольором. Зеленим кольором позначено бак для скла, червоним кольором. Позначений для бак для металу, блакитний для паперу і жовтий для пластика. А що ж можна класти в кожен з баків? Давайте подивимось: в бак для скла можна викидати скляні баночки, скляні пляшки від різних напоїв, зіпсований скляний посуд. У бак для металу ми викинемо металеву ємкість від напоїв, різні баночки від консервів. Треба бути обережними, щоб не поранитись. Перед тим, як викинути баночки у сміттєвий бак, потрібно звернути увагу на те, щоб вони були чисті. Для паперу ми можемо викидати різний папір, старі журнали, використані зошити, картон, ось така, наприклад, втулка від туалетного паперу. У контейнер з пластика ми можемо викидати ємкості від шампунів та гель. Різні коробочки від йогуртів, від сметани. Ті, що зроблені з пластикового матеріалу. Ось така коробочка від суш. Також пляшечки від напоїв. Але щоб вони займали місце менше, їх потрібно зімняти. Ось так випустити з нього повітря. А ще є органічні. Шкірка банана, мандарина, апельсина, шкурлупа яєчка, цибулі. І їх можна використати з користю. Наприклад, при садінні будь-якої рослини. Давайте ми з вами спробуємо це зробити. Я вже викопала ямку, водичкою я поливати не буду, бо ґрунт дуже вологий. На дно ямки я кладу шкірку банану. Його можна подрібнити, а можна і так покласти. Потім ми трішки присипемо земелкою, занурюємо корінчик рослини у ямку, присипаємо землею. Так, наша рослинка висажена. Шкірка банана самостійно переробиться у ґрунті і наповнить землю поживними речовинами, які потраплять до рослинки. І вона нам буде дуже вдячна і буде гарно квітувати усе літо. Тож давайте діти поправляємося у самостійному сортуванні сміття. Бита скляна банка відправляється в зелений бак. Журнал використаний, який вже прочитали і не потрібний вдома. У синій там де папір. Болти та гайки це метал. Де у нас метал? В Червоному баку. Набір для пісочниці між непотрібен і зламаний. Де пластик? Бак якого кольору? Жовтого. А скло, чашка це також до скла. У зеленому. Дошка для скейту, вона виготовлена в більшості із пластику. Де пластик Так, жовтий бак, а це баночка від консервів. Метал, звісно, малята. Молодці в червоному баку. А це використане паперове пакування. Де папір Так, блакитного кольору. Всі добре запам'ятали, що пляшка це скло. А скло у нас якого кольору бак? Зелений. А такого виду баночки це правильно діти метал. А метал червоний бак. Поліетиленові пакети – це такий вид пластику. А пластик це бак якого кольору? Жовтого. Молодці малята. Я гадаю, що ви сьогодні зрозуміли найголовніше. Те, що ми з вами частина природи. А природа це наш спільний дім, який дає нам життя. Тому і ми повинні турбуватися про чистоту нашої планети, бути уважними до всього живого. І тоді наше життя буде довгим і щасливим. А сьогодні я прощаюся з вами до наступних цікавих зустрічей. До побачення!